Ми разом є, ми разом будемо і надальше будемо працювати. І те, що сьогодні було сказано у доповідях, це обґрунтована доповідь, це підготовлена доповідь, але ж, повторюся, так як сказали попередні мої виступаючі. Дуже добре сказано, дуже добре планується, але ж фактично село сьогодні загинуло. Я говорю вам відверто, село загинуло. Агітувати і розказувати ви кожен, хто приїхав, бачить, а хто не бачить, будь ласка. Я звертаюся сьогодні, якщо присутні в нас присутні є з уряду, науковці присутні, будь ласка, їдьте на село, поінтересуйтесь, що сьогодні в селі. Я хочу так коротенько за свою діяльність сказати і разом буду пов'язувати те, що сьогодні відбувається на селі. Останньому ось Шуфрич передача була. Мені сподобалося Шустера.
Шуфрич поки що не веде, ну можливо скоро буде.
Так там наш міністр, я не знаю, буде він міністром економіки чи не буде, а от він висловився, Порошенко, що, і він часто так висловився, що ти зробив сам, а потім можеш давати оцінку. От дійсно, що от так і потрібно ставити кожному, що зробив сам і що ти зробиш сам. Так от, наша маленька сім'я складається з 5 чоловік. Я, дружина і 3 доньки. Віра, надія, любов. Наголошую, віра, надія, любов. Якщо ми з цим лозунгом або з цими словами будемо йти по життю, то ми все змінимо. І так доля розпорядилася в моїй сім'ї, що дійсно я доньок назвав віру, надію, любов, і так іду. Не дивлячись ні на перепони, не дивлячись на ці наші передрязи, оці останні вибори, що пройшли. Оце все. Але ж ми йдемо вперед. Ми йдемо вперед. Користуючись нагодою, я хочу звернути і зауважити, сьогодні в нас присутній голова Асоціації сільських голів. Так от, якщо не буде на селі місцевого самоврядування, ніякі оці програми, ніякі лозунги нічого нам не поможуть. Сьогодні на селі місцевого самоврядування немає. Хлопці, дівчата пристосувалися, зайшли великі хлопці із мішками грошей, примазали сільського голову, і він сидить спокійно, поглажує животика і живе хорошо. Решта людей живуть на виживання. Це я говорю вам чисту, іскренну правду. Тому що сьогодні на селі, коли проходило це розпаювання, В кожному селі, я приведу прикладу своєю, 780 чоловік було працюючих. Сьогодні прийшли великі хлопці з великими грошами, ну і з загарбницькими руками. Прийшли. Сьогодні працює 3-4 чоловіки. У цих господарствах. Два господарства у нас, які зайняли ці землі, працює 3-4 чоловіка. Решта у Києві їдуть, в електрички їдуть, всі охоронцями стали. Охороняють кого? Кого охороняють? Від кого? От у нас стали, я вибачу на слові, остали ті, що посуду миють, тарілки вилизують, і ті, що охороняють. Оце це зробили сільського працівника. Із людини, яка проживає на селі на сьогодні. Це те, що знаходиться біля Києва. А якщо поїхати за 150-200 кілометрів за село, все, темна ніч. Темна ніч. Зато проїжджаємо полями, невже не бачить наше керівництво, невже не бачить наші, ну, є у нас вузи аграрні, невже не, за душу не бере соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза. Що це таке? Що це за відношення до землі? Де ми бачимо коров, де ми бачимо теля? Немає. В цьому році приїжджали до нас німці, особисто в наше господарство, приїжджали на екскурсію. 18 чоловік приїжджали. Німці, поляки, австрійці. І що вразило, поїхали ми на ферми, там, де були ферми, розвалини стоять. Це 70 кілометрів від Києва. Так от німець похлопав мене по плечу і говорить, мне очень жаль, что у вас все есть, и одновременно ничего нету. И ничего нет. Було 5 тисяч поголів'я корів, сьогодні у нас у селі 180 корів за мінусом моїх 50. 180 корів у селі. Все. Тепер моя діяльність. Чим ми займаємося? Ми виробляємо молоко і реалізовуємо в районному центрі. Буквально час тому телефонні дзвінки. Ви будете чи не будете? Люди просять. Діліть творог, діліть по 200 грам, щоб всім хватило. Шановні, третє тисячоліття відкрили. В районному центрі, 70 кілометрів від Києва, Баришівський район, пенсіонери просять, діліть по 200 грам, щоб залишилося творогу. Знову ж таки звернемося до цих цифр. Куди ці цифри, кому вони потрібні? Коли люди сьогодні не мають ні нормального молока, ні нормального творогу, ні нормального сиру твердого, нема нічого. Картошку звідки веземо? З Єгипту?
Гречу куди? З Китаю. Оце так ми догосподарювалися. Шановні, можливо, я переберу свій час, але я хочу звернути увагу всіх. Підходить от підготовка до з'їзду. У мене є пропозиція. Давайте на цей з'їзд приїдемо, хто може, хто не може. Заберемо ми асоціація фермерів і приватних землевласників, щоб приїхало не 200 чоловік, 2000. І поставимо питання, запросимо президента, запросимо уряд, хай послухай, що робиться в селі. Що людям сьогодні, що робити на селі? Привожу приклад останній ось у неділю, буквально в неділю ось. Березова рудка. Я цю березову рудку пам'ятаю більше 40 років назад. Я возив туди документи в аграрний технікум. Возив туди. Коли я поїхав із села туди, це для мене була казка. Стояв маєток, панський маєток стояв. І в тому панському маєтку технікум розташований. Сьогодні все розвалено. Останні вздохи, останні в цьому техніку. Далі ми говоримо сьогодні за майбутнє. Молодь наша сьогодні не знає, куди їх оприділитися. Так от, моя односельчанка, дівчинка, сьогодні вчиться в тому техніку. Приїхала, два курси вони пройшли, тепер їм треба угоду з якоюсь організацією, щоб вони далі могли вчитися. Так от приїхала ця дівчинка, Прохорович, пожалуйста, мені треба таку, дав їй ці. Вона ж поїхала, похвалилася там подруга. 9 чоловік приїхало. З Лубнів, з Миргорода, і ці приїхали, дайте справку. Тому що оці хлопці, що приїхали з мішками, не дають. Вони відповідають, нам таких спеціалістів не потрібно. А на що їм спеціалісти, коли вони вирощують кукурузу і соняшник? На що їм спеціалісти, зоотехніки або агрономи? Їм не потрібно. Оце перше, можна сказати, і останнє те, що ми сьогодні маємо в селі. І говорить сьогодні, не то, що говорить, балати треба, плакати. Якщо ми так далі будемо йти, і відношення таке буде до села, де згине, воно вже згинуло і згине далі. Время вже вийшло. І наостанок, щоб ви не думали, що ми плачемо. Як насняться мені спориші, тиха річка й туман, то бач треба душі, то бач треба душі лікуватись від ран. Ах, моє ти село, запах м'яти ріллі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Слава вам! Слава Україні!